На ім'я міського голови надійшло звернення від громадської організації «Головна сцена» щодо організації та проведення з 20 по 22 вересня 2024 року другого книжкового форуму на території Житомирської міської територіальної громади. Форум проводиться з метою популяризації сучасної української літератури, підтримки місцевих авторів, залучення жителів та гостей територіальної громади до культурних подій, сприяння впровадження стандартів безбар'єрного суспільства, створення можливості для творчої реалізації людей з інвалідністю. Вище зазначений захід попередньо заплановано провести на локаціях вулиця Михайлівська, телецентр, магістрат. У програмі заплановано багато подій упродовж 3 днів, серед яких розмови, зустрічі, лекції, читання, перформанс, панельні дискусії, книжкові презентації, майстер-класи, мистецькі та музичні події. Серед учасників українські поети, письменники, перекладачі, культурні діячі. Проєкт буде втілено за підтримки Житомирської міської ради, Управління культури міської ради, Українського інституту книги, мережі хабів України.